Ні, така здорова, блядь, що.
А я думав, що сама залила, не треба піднімати.
А, сама залила.
Там, блядь, щілини туди силіконів, капає.
Де? А, отам були. Так.
Я 10 туди залив.
Ага. Так, що треба, що я хотів познімати оці, да, попери.
Отже, та їх яку розвернути можна цю.
І ось цю можна розвернути, цю ось можна розвернути.
Оцю можна. Ну.
А ту, що ви знімали, дядька? Ви не ходили?
Вон же.
То вона хороша?
Хорош. Ну.
О, ми зараз їх половину. Так може, знаєте що це, дядька? Отак от розпиздуємо її напополам.
А на що я побула?
І поміняти оці всі де хуйові.
Я ж тут
Ось де бачите, ну хоча ця сторона.
там нормально.
Чи сюди її поставити зараз треба буде.
Цю ось вона має тут все нормально, з другої сторони.
Ну ця нормальна теж.
Тут <coughs> нормально. Тут як лопне, то розверну, а то вже як лопне викину.
Ну оця ось пизда їй.
Ну, тут туди її там.
Сюди став. Добре.
Чисте передівся куртку.
Так вони чисті.
А, грузи. Куди? У машину?
Да, в багажник.
А тобі такий каністр треба?
Та три штуки, три штуки. А, чи скільки?
Чи чотири бери.
Чотири?
Та п'ять хай буде.
4, 4.
П'ять хай кидають. Скільки вони взяли?
П'ять штук.
П'ять штук.
Головне, щоб було що заправляти, блядь. Откривай там знизу така чікс. Під значком.
Та тут, блядь, я твою мать. Тут ми п'ять Влізне, давай. Кидай туди свою.
А ти зо мною їдеш, да, Іван Іванович?
Ну що, друзі, виїхали ми в поле. Дивіться, виходить, робимо зараз по сої попереднику. Зараз покажу, що виходить у нас. Да, сирувато на полі. Ну нічого, треба працювати, нема часу чекати щось. Зараз вам покажу, дивіться, така картина виходить. Зараз приїдуть хлопці, привезуть солярку, поміняють мене. І я покажу вам тоді той примітивний пенетрометр, так сказати, який зробили. Зараз потрібно винтом трошки назад завалити, трошки назад треба, бо... Ой, наперед, бо завалений назад сильно. Задні лапи сильніше беруть. Зараз трошки ми його зробимо. Оці. Зараз одійдемо, подивимося горизонт, як воно приблизно. Та вроді оце те, що треба, може ще чуть-чуть, ну зараз зробимо круг, подивимося. Як можете бачити, на полі у нас трошки грязь є. Ну нічого, є налипання, ну нічого, будемо працювати. Зараз ноги обчищаємо і поїхали далі. Ходимо п'ятою передачею на зайчикові. Набагато легше, як була в нас посуха. Навіть з пробуксовкою, то трактор йде, ну, 9 кілометрів. Є, бачите, налипання на колеса. Ну нічого, зробили таку діагональ. Працюємо. Ззаді така картина. Ну що, далі включимося, друзі.
Що там, Іван Іванович?
А якому ти фонду?
Я.
Я отіти, блядь, йобаний трохи.
Дозаправка Боїнга буде ще.
Що?
Носи туди. Я щас підійду. Що, друзі, виїхали ми працювати. Получається доволі непогано. Так як до посухи ми працювали, багато було.
Та я шосту їде, да?
П'ятий, да.
А що ти не тягне, да?
Тяне солярку з боку. І виїхали, то зараз набагато легше трактору. Ну, зараз покажемо вам все в процесі, як воно буде.
Рома, то багато буде, мабуть. Ти скажеш, що я завтра вкрав.
Пенетрометра зробили собі. Ось поробили насічки по 5 см. Зараз будемо міряти глибину. Да, Іван Іванович?
Бо я облюся опять тебе.
Та я сам зайду, ти подай.
Я вже всі. Я тобі дам таку лійку, що я привіз я таку лійку, що...
Сама залила.
Ні, привіз я таку лійку, що...
Сама залила.
Ні, така здорова, блядь, що...
А я думав, що сама залила, не треба піднімати.
А, сама залила. Що ти Борисович, 60 год, я бухаю.
Ти що, ще й п'єш? Хіба можна пити?
Завтра, Рома, а чого ти покинув тут?
Доробимо.
Я завтра хуяру все підряд.
Завтра ми там не будемо, отут сою будемо робити.
Бля, але мені таке з 8 до 8.
Виїхав, бак спалив і додому.
Мені скільки є соляр, я спалю. Може 10, може я з 8 до 10 буду. Ну я думаю, я тим менше буду брати, да?
Остановляй! Остановляй! Друзі, зараз будемо заміряти глибину. Хочемо подивитися, хоча б, щоб сантиметрів 25 було, ну, 20, ну, до 25. Пінетрометр зробили модний собі ось. По 5 сантиметрів насічки зробили. 5, 10 тут також зараз. Ось, 5 сантиметрів, 10, 15, 20. Ну, в районі 20 сантиметрів. Ні, підождіть, 10, по 10, вибачаюсь, да, 10, 20, 30, 40 сантиметрів виходить. Зараз рулетку візьму, переміряю, бо не пам'ятаю. Да, через 10 сантиметрів. Получається, дивіться, 31 сантиметр. По бугрові в нас 20. Ну да, в середньому 25 сантиметрів. Якщо розрівняти той бугор, 25 сантиметрів. Що, працюємо, далі включимося.